Я їх останавливала всіх, кажу, важко, но все одно не слухались. <laughs> Юра хотів девочку, все девочку, но <laughs> всі шість хлопців.
Віра Петрова має п'ятеро синів та доньку, трьох дітей від першого шлюбу, ще трьох від другого чоловіка Віктора. Подружжя живе разом 38 років. Розповідають, всі завжди жили дружньо.
Серйозний Юра був старший такий більш-менш. І Саша такий трошки серйозненький. А вона якось тільки у мене, як кажуть, Катя веселуха, та я любого розсмішить. <laughs>
Самостійні були вони, больше помогали меньшим. Я на работе, она тоже на работе. Помогали один одному, короче, совместно как-то связана была вся семья.
Діти Петрових вже дорослі, а батьки на пенсії.
Постоянно мы на связи, на связку. У нас же телефоны, все есть, номера, все как положено. Общаемся с ними.
Віра розповідає, більшість її дітей також створили багатодітні родини. У доньки Катерини семеро дітей, у найстаршого сина Юрія – шестеро, у Володимира – п'ятеро, в Олександра – четверо, у Романа – двоє. Наймолодший з братів Микола поки що холостяк, живе з батьками. Розповідає, що ніколи не хотів бути єдиною дитиною в родині.
Нас було багато, нам було весело. Не скучно, не скучали, нічого. Наоборот, что чем больше, тем лучше. <laughs> Были моменты, конечно, лаялись, такое. А так в основном дружили ж. Один одному помогали всегда. А сейчас в основном я помогаю всем. <laughs>
Та своїх дітей Микола поки що не має. Каже, що так багато, як у його сестри та братів, не хоче.
У меня максимум це троє, як будуть. <laughs> В наше время очень трудно.
Всього Віра Петрова має 24 онуки. Найменшому 7 місяців, найстаршому 22 роки.
Ну ось сидить Богдан, Льоша, Паша і Нікіта. Потім Владик іде, потім Лера, потім Вова, а потім Саша. <laughs> Так що по іменам я всіх я знаю. От роки рождения ці.
Жінка каже, ті, хто живе ближче, частіше прибігають в гості. Онуків до роботи по господарству бабуся не залучає, бо коли виросли діти, з худоби залишились лише кури, а городу стали обробляти менше.
33 сотих усього. А засаджуємо тільки ми 8 сотих, а то клубника там.
Бабуся нам збирає, а ми прибігаємо, щоб взяти.
Віктор розповідає, що пишається дітьми та радий тому, як вони влаштувалися у житті. Каже, зайвих порад їм не дає.
Скажешь, что батька насоветует, и будешь виноватый. Зачем оно? У них там семья своя, они сами командуют своим этим все, государством.
Востаннє, за словами Віри Петрової, вся родина збиралася разом майже 10 років тому на її день народження. Альона Марчан, Роман Репа, Суспільне новини, Чернігів.